Усім привіт, друзі! Ми продовжуємо перший тур. Група два в нас на черзі. І сьогодні ми подивимося не менш цікаве протистояння англійських команд. Тоттенхем буде приймати вдома Астон Віллу. Ну що ж, дивимося параметри. Параметри все в нас як і треба, все під контролем. Поїхали! Будемо розпочинати, тому що ну як можна чекати, коли нас чекає, я думаю, що дуже цікава гра. Тим паче, що ці обидві команди, вони дебютують в нашому турнірі, що Тоттенх-, що Тоттенгем, що Астон Вілла. І цікаво подивитися, як вони зіграють між собою. Нагадаю, що в другому колі нашого чемпіонату буде матч-відповідь. Тому я думаю, що буде не менш інтригуючий сьогодні і в наступному матчі. Виходять команди на поле. Сьогодні дуже багато вболівальників зібралося сьогодні на стадіоні, тому що ну як можна пропустити таку подію? Бачимо ми вболівальників хотспурської команди. Бачимо вболівальників і Астон Вілли сьогодні. І перейдемо з вами до складів команд. Розпочнемо ми з Тоттенхема, з господарів сьогоднішнього матчу. На воротах грає Уго Льоріс. Зліва в захисті грає Тальяфіко, справа в захисті грає Дані Алвес. Двоє центральних захисників Ян Вертонген і Тобі Алдервейрелд. В півзахисті, в центрі півзахисту грає, грає Ндомбеле і Сісоко. Зліва в півзахисті грає Сон Хьон Мін, справа грає Лукас Мовра, атакуючого півзахисника грає Дімітрі Паєт і в центрі нападу грає Гаррі Кейн. Головний тренер команди Дмитро Данилюк. Знайомий нам тренер, тому що ми пам'ятаємо минулий турнір, коли він очолював італія... італійський Наполі. З цього сезону вже Діма змінив команду і тепер він у руля команди Тоттенгем. Ну що ж, перейдемо до складу Астон Вілли. Він теж не менш цікавий. І розпочнемо. На воротах грає Томас Хітон. В захисті зліва грає Таргет. Двоє центральних захисників Мінкс, Мінкс і Конса. А точніше, замість Конси грає Чемберс. Справа, справа в захисті грає Гілберт. Далі троє центральних, троє центральних півзахисників.
Гендузі і Макгін, але опорного півзахисника у Астон Вілли грає Дуглас. І троє нападників. Зліва в нападі грає Джек Гріліш, справа грає Ель Газі і в центрі нападу грає Уеслі. Головний тренер команди Зорислав Гумен. Новачок, до речі, нашого чемпіонату. Нещодавно він до нас приєднався і очолив дуже таку міцну команду. Але зараз, до речі, Тоттенхем в атаці. Але Дуглас вже навіть в захисті допомагає своїй команді. Ну, якщо говорити про Астон Віллу, у команди сьогодні в основі грають двоє новачків. Гендузі перейшов з Арсеналу і Чемберс, центральний захисник, теж перейшов з лондонського Арсенала до Астон Вілли. І перша жовта картка в нашому матчі її отримує Ндомбеле, її, до речі, отримує за фол. Подивимося з вами цю атаку. Відмашку таку зробив проти Джека Гріліша і штрафний зараз заробили Астон Вілла. Подача. Б'є головою, але відбиваються захисники хотспурської команди. Лукас Моура віддає на Сон Хьон Міна. Сон Хьон Мін віддає на Тальяфіко. До речі, дуже класна передача. Сон Хьон Мін, але Дуглас Руїс контролює ситуацію. І зараз в атаці знову Тоттенхем. Дімітрі Паєт, Дані Алвеш. Зараз з Лукасом Моурою вони перепасовуються. Все-таки бразильська така зв'язочка працює. Але не вдалась тільки подача у, у господарів. Але зараз Астон Вілла встигла цей м'яч підібрати і якраз йдуть в атаку. Ель Газі з м'ячем, але Сон Хьон Мін повертається в оборону. Гаррі Кейн, Дімітрі Паєт віддає на Дані Алвеша. Ну а у Тоттенхема дуже багато новачків, серед яких ми бачимо якраз м'ячем знаходиться Тальяфіко, який перейшов з Аякса. Перейшов до команди Дмитра Данилюка і Дімітрій Паєт, і Дані Алвеш. Знову ж таки, вже такі гравці досвідчені і вже не молоді. Ну, але я думаю, що досвід Тоттенгему дуже потрібний, тому що, тим паче, в турнірі, а точніше не в турнірі, а в чемпіонаті, суперники будуть всі непрості. Хто б там що не казав, знаєте, як на папері там десь Тоттенгем, можливо, і сильніше зараз по складу, так, але футбол — це така річ, що не все вирішується на папері, все вирішується вже на футбольному полі.
Заробляють зараз аут Астон Вілла. Ельгазі віддає на Дугласа Руїза. Ельгазі робить подачу і може бути небезпечно, але Уеслі не встиг він пробити головою. Центральні захисники Тоттенгема зіграли досить надійно в цій ситуації, яку ми з вами побачили. Зараз Тоттенхем з м'ячем. Вертонген віддає на Дані Алвеша. Дані Алвеш віддає діагональну передачу на Гаррі Кейна, але відбиваються Астон Вілла і йдуть свою атаку вже. Але Тоттенхем відбивається. Поки що, знаєте, грають команди на зустрічних курсах, але ще поки що немає, знаєте, такої якоїсь гостроти від обох команд. Атаки є, але діло не йде до ударів. Поки що ми не побачили ні удару від господарів, ні удару від гостей. Вертонген віддає передачу на Тобі Алдервейрда. Алдервейрда. І все. Перший тайм завершено нуль нуль в матчі Тоттенгем Астон Вілла. Досить така рівна гра. Статистику бачимо, ну все-таки Астон Віллі зарахували один удар. Хоча, можливо, один удар був, я все-таки щось пропустив, можливо. Ну, але бачимо, що гра така досить е- рівна і... Ну, але подивимося, як ця ситуація зміниться вже в другому таймі матчу. Що ж, ми з вами переходимо до другого тайму вже. Зараз з м'ячем Гаррі Кейн віддає на Лукаса Моуру, Сісоко. Віддає на Сон Хьон Міна, Дімітрі Паєт. Тальяфіко. Віддає на Сон Хьон Міна. Але Чемберс грає надійно зараз в захисті. Уеслі скидує на Дугласа Руїза. Дуглас Руїз віддає на Ельгазі. Ельгазі, Уеслі. Таргет з м'ячем. Віддає не точно, але зараз з м'ячем вже Тоттенгем, до речі, Гаррі Кейн може вийти один на один. Не можуть, але зупиняє, до речі, МакГін Гаррі Кейна. І зараз Тоттенхем намагається зробити атаку, але... Точніше, Астон Вілла намагалася зробити атаку, Тоттенгем її перервав. Гаррі Кейн, Лукас Моура віддає на Дані Алвеша. Можна загострити зараз в цій ситуації, але Гендузі грає досить надійно. І Гендузі, до речі, повертається назад, що я помітив у команди Зорислава Гумена, що команда, що команда грає досить так компактно.
Це, в принципі, я думаю, і радує головного тренера Астон Вілли все-таки. Томас Хітон зараз м'яч піймав до рук. І зараз відбудуться заміни у, у господарів, так як сьогодні Тоттенхем грає в режимі тренера. Що ж, робляться заміни. Джеймі Варді виходить на поле замість Дімітрі Паєта. І Варді йде в напад. Зараз я його так переміщу. Ну, але Варді все-таки робимо знову ж таки. І ще заміна буде серед тих, хто більше втомлений. Зараз на цю хвилину більше втомлений бачимо, що ну, в принципі, в принципі, однаково втомлені, але Ндомбеле отримав сьогодні картку, тому замість нього сьогодні вийде Алан на поле на заміну. Ось. Ось такі заміни відбудуться у команди Тоттенхем. Якщо говорити насправді про наш чемпіонат, можливо, всі вже бачили перші матчі, які вони вийшли. Вони вийшли досить емоційними, досить такими імпульсивними, тому що ну, ніхто не очікує, думаю, що Реал з Баварією зіграють два два, ще й в атакуючий футбол. Але, до речі, зараз Астон Вілла демонструє, що вони теж вміють грати начебто в атакуючий футбол. Ну, але заробили кутовий. Може бути небезпечно. Гріліш. Віддає на Уеслі. Уеслі робить подачу, але відбивається Тоттенхем. Гріліш. Віддає на Гендузі. Дуглас Руїс. Гріліш. Гендузі. І Алан зараз фолив в цій ситуації. Ще й жовту картку отримує. Тільки вийшов на поле, вже отримує жовту картку.
Що сьогодні арбітер дуже так видає, ну тут, тут жорстко було зіграно в цій ситуації, тому в принципі десь воно і закономірно, що так визначив арбітр. І Ель-Газі буде бити, до речі, штрафний. Він зараз б'є по воротах, але Уго Льоріс контролює ситуацію. І зараз, можливо, буде, можливо, буде атака від Тоттенгема все-таки. Алан робить довгу передачу вперед на Гаррі Кейна. Повертає він Тальяфіко, але МакГін зараз грає у відборі. Але аут заробляють господарі. Бачимо вісімдесят сім на сімдесят три поки що показник володіння м'ячем. Все ж я хотів ще, поки що якраз матч у нас не завершився, хотів торкнутися теми щодо реального футболу. Зараз в реальному футболі у Астон Вілли досить такий серйозний тренер і тренер з амбіціями. Унай Емері тренує команду, і команда виступає досить непогано і показує реально такий, знаєте, достойний рівень футболу. І Астон Вілла ж, нагадаю вам, виступає в Лізі конференцій. Якщо говорити саме про, про такі досягнення, зараз поки що момент був у Тоттенгема, до речі. Зараз трошечки ми цей момент з вами упустили, але подивимося з вами повтор, але удар заблокували Гаррі Кейна і буде кутовий. І зараз Сон Хьон Мін віддає на Лукаса Моуру. Лукас Моура робить подачу на Алана, але Алан не дотягнувся. А якщо говорити про Тоттенгем, теж зараз команда знаходиться на першому місці в турнірній таблиці А П Л. Зараз, до речі, Хітон рятує Астон Віллу. Небезпечно в кінці матчу зараз грає Тоттенгем. Сісоко віддає на Вертонгена, все-таки, можливо, буде останній штурм. Гаррі Кейну віддає передачу, але ну куди ця передача була? Незрозуміло. Уеслі. Гілберт. Уеслі. Гілберт. Віддає вперед передачу на Уеслі. Ельгазі. Дуглас Руїз. Робить Уеслі передачу на Ельгазі. дев'яноста хвилина. Ельгазі робить передачу. Зараз Уго Льоріс рятує. Дуже потрібний момент. І все. Нульова нічия, нульова нічия все-таки в нашому матчі.
Але я вам скажу, що в кінці матчу все, знаєте, могло би повернутися. Що на бік Тоттенгема, що на бік Астон Вілли. Ви бачили останній момент обох команд. Який був розіграш цікавий від господарів. Ну, Астон Вілла теж по флангу, і удар був досить, досить небезпечний. І Уго Льоріс все-таки досвід воротарський в нього є, і він врятував Тоттенгем. Я думаю, що нульова нічия, в принципі, закономірна по матчу. Команди грали рівно і, не дивлячись, знаєте, на ці нуль нуль, було цікаво все рівно дивитися за цим футболом. І тепер головне питання, як далі будуть команди виступати вже з іншими суперниками. Тож будемо дивитися. Не договорив я про Тоттенгем. Зараз Тоттенгем, знову ж таки повторюсь, займає перше місце в турнірній таблиці А П Л. Ну і, з, в принципі, з головним тренером Англе Постекоглу команда показує такий досить хороший футбол. І хоча ось в останньому матчі вони обіграли один нуль Лутон. Але, знаєте як, все рівно в А П Л немає слабких команд. Навіть якщо брати Лутон Таун або яку ще команду, яка зараз знаходиться внизу турнірної таблиці А П Л, будь-яка команда може нав'язати свій стиль футболу, і з яким буде навіть топ-клубу грати важко. Все-таки. А Тоттенгем, я все-таки вважаю, команда досить сильна. Я не скажу, що Тоттенгем це там топ-клуб, але це клуб з досить хорошим складом і досить збалансованою грою, якщо говорити про реальний футбол. Що ж, повертаємося з вами в віртуальний наш е, поєдинок і дивимося з вами статистику. Три удари два ствіру Тоттенгема, три удари три ствіру Астон Вілли. Бачимо і по ударах рівна статистика цього матчу, що нам знову ж таки показує, що нічия, в принципі, була, знову ж таки, повторюсь, закономірною. шість з половиною отримав Гаррі Кейн оцінку, бачимо. Джеймі Варді отримав шість нуль, вийшов сьогодні на заміну. Кращі гравці, бачимо, які б отримали хоча б сім нуль немає. Але отримали шість з половиною сьогодні Ян Вертонген за три перехвати, але і, але і Тальяфіко сьогодні два перехвати зробив, загострив теж. Я б теж йому шість з половиною би сьогодні поставив. Дані Алвеш сьогодні якось був десь трохи непомітний, але намагався робити корисні дії. Я б не став би сьогодні йому п'ять з половиною все-таки оцінку. шість нуль, я думаю, це було б оптимально.
Ну і півзахист, в принципі, відіграв теж більш-менш, якщо так говорити. І Алан вийшов шість нуль, отримав навіть чотири паси успішних зробив. Ну, але отримав жовту картку, ось єдине таке є до нього питання все-таки. Якщо говорити про Астон Віллу, бачимо, МакГін сьогодні кращий гравець матчу. Гра його нагородила цим званням сьогодні. Він сьогодні відіграв досить е- впевнено в півзахисті. Все-таки він більше, як, по мені, як на мою думку, виконував роль все-таки як і опорного півзахисника, як сьогодні Дуглас Руїс теж отримав сьогодні сім нуль, бачимо ці два гравці. Хоча мені сьогодні сподобався і Гендузі, як грав в центрі півзахисту, віддав навіть вісім точних передач, тобто і активний був в нападі, тобто можна було поставити шість з половиною навіть оцінку, я думаю, він на це заслужив. Чемберс сьогодні, бачимо, що якось занизили, хоча і два перехвати в нього є сьогодні, я не знаю, чому гра йому занищила так оцінку. Томас Хітон, можна було би шість з половиною, він врятував сьогодні, тобто відіграв теж досить непогано. Ну і напад, в принципі, бачимо, що оцінки правильні. Я вважаю, що і Уеслі шість з половиною, Ельгазі, Грілі шість нуль. Теж, в принципі, я думаю, закономірно. Що ж, дякую вам за увагу. З вами був Владислав Фуринець і зустрінемося вже в наступних іграх. До побачення.